Усім гарного, приємного другого дня Різдва. Всіх вітаю на своєму каналі. Для багатьох людей, вибачаюсь зразу же, у мене трошки простуда на губах, перемерзла, на жаль, і це ж не один день буде. Я розумію, хоч я і мажу, і вчасно, але ж така не естетика дуже. Скажіть мені, будь ласка, у багатьох вже сьогодні робочий день. Так ось у мене так само робочий повноцінний день. Сьогодні я була на об'єкті, і хуртовина на вулиці, вибігала там по справах, мені треба було, і в магазин забігла, і записалась на тренування на 7 вечора, так що я вже поїла, вже більше їсти не можна нічого. <laughs> І так вже норму різдвяну, вже шубу наїлася, шуби не знаю. Ось, і що я хотіла сказати? Ось, найголовніше, як сказала про шубу, вже про все забула, розумієте? Так ось, сьогодні для багатьох робочий день. У мене навіть остання зустріч о 9 вечора, мені люди передадуть ключі, розумієте? Я ще буду виходити з тренування йти, щось потім у мене буде дзвінок з нашими кумами з Германії, вони будуть дзвонити, хочуть привітати, поспілкуватися. В мене кожен день не такий, як попередній, він має якісь нові емоції, нові зустрічі, нові спілкування. Тому мені дуже часто задають таке питання: ти завжди сама, чоловік відряджені, рідні розбросані по різним містам, тобі не сумно? Ніколи мені не буває сумно. У мене є з ким спілкуватися, у мене є друзі, з якими не обов'язково навіть я можу зізвонитись, списатися. В мене є друзі-сусіди, друзі по роботі, нормальні друзі, нормальні, їх мало, але вони є. Дівчата, подружки, які мене підтримують, такі також в моєму віці, я вже бачу, хто є хто, хто адекватний, хто ні. З ким я можу нормально поспілкуватися. В мене є хобі, хобі є в мене аж два, англійська, пілатес. А також я вважаю, це також хобі, так би мовити, і благочинність – це тваринки на дачі, яких я регулярно годую, навідую, грію. Це теж одна із клопотів, які я маю в своєму, так би мовити, сьогоденні. Так, от завтра я знову поїду на дачу, бо треба наготувати їм їсти. Зараз буду робити якісь заготівочки знову і їхати до дачі, топити пічку і годувати своїх песиків. Хочу прогріти дачу. Так ось, якщо людина комунікабельна, якщо їй цікаво, якщо вона любить спілкування, якщо вона любить людей, то їй ніколи не буде самотня. Це питання не до того, що людина може бути самотньою, навіть якщо в неї повна квартира родини, да, велика родина, але нема до кого звернутися, поспілкуватися. Розумієте, ось в чому різниця. Якщо нема до кого звернутись, навіть якщо двоповерховий будинок забитий людьми, а нема спільної мови, то є й одинока людина. Ото самотність, розумієте? Ото самотність, коли люди не розуміють один одного, коли чоловік і жінка не можуть, ходять мовчки, не спілкуються взагалі між собою, кожен зайнятий своїми справами, і вони взагалі не спілкуються. Коли діти замикаються в своїх кімнатах, собі в телефонах і взагалі не спілкуються з батьками своїми. Коли ми з батьками своїми в нашому віці, да, вже коли вони в такому прихильному, такий вже в них вік, да, і ми не можемо знайти з ними загальних якихось мов для спілкування, щось, якісь тем, нам дуже важко, і це відчувається якась певна також одинокість якась, тому що відчуваєш себе самотнім, маючи навіть батьків біля себе, інколи самотність якась. Ось чим треба боротися, розумієте? Тому, якщо кажуть, що людина живе одна, вона самотня, не факт, розумієте? Це не факт. Мій досвід життя показує, що я знаю багато людей, хто живе один, <clears throat> або там один чоловік, або одна жінка, але вони мають дуже активне спілкування і життя, таке, що вони навіть втомляються від того спілкування, від усього. Вони знаходять час відвідати друзів, знаходять час відвідати рідних, з'їздити, мотаються, десь крутяться, але живуть самі. Але нічого від того вони не страждають. Нема страждань, розумієте? Вони більше приділяють увагу собі, своєму саморозвитку, так, звісно, але вони не нещасні люди. Це так, в давнину так казали. Були такі стереотипне мислення, що людина, яка живе одна, з котами, там, <laughs> наприклад, то вона вже одинока, їй нема до кого обізватися. В мене Ксюша, їй дуже багато в квартирі, дуже, я в неї живу, а не вона в мене, розумієте? Тому ніколи нікого не слухайте, все індивідуально абсолютно. Будь-яка людина і будь-яка родина має свій певний якийсь критерій життя. Не можна казати про людей все, що всі однакові. Ні. І ситуації бувають різні. І ще така тема хочу її підняти, дуже актуальна, завжди кажуть, треба до Нового року закрити всі борги.
Давайте не приймати цю ситуацію буквально. Борги – це не мається гроші. Ну, звісно, рекомендовано там роздати борги якому-то людям, що повинен роздати борги, якщо ти там хочеш закрити бажано там кредит якийсь, в тебе є можливість, але, на жаль, не у всіх така є можливість, а деякі навпаки перед Новим роком, так би мовити, влазять в борги, бо, наприклад, купляють якісь подарунки, там, беруть розсрочку телевізора або щось, техніку якусь, так? Це теж можна вважати боргом, але він же ж не може її віддати зразу ж, да? Це не про матеріальне, не про гроші мається на увазі. Знову ж таки, от і Ксюша прийшла до мене. Це мається на увазі ваші особисті борги перед собою. Що ви собі обіцяли в цьому році? Ось про що це кажеться. Що ви хотіли і не зробили. Тому що вам було ліньки, або ви не хотіли і напрягались, не старались, нічого так і не зробили. Це про ось це, розумієте? Там хотіли допомогти комусь, але ну, відклали і вирішили, що це не головне. Або не відвідали, наприклад, когось там, кого хотіли відвідати. Ну, це про такі речі, розумієте? Для себе щось зробили, наприклад, зайнялись там спортом нарешті, своїм здоров'ям, або красою своєю, або пішли вчитись, або змінили роботу, або оточення змінили своє. Те, що ви хотіли, а так і не зробили. Ось про що, а не про просто гроші. Гроші – це само собою, але це не про це, розумієте? Тому, коли кажуть, треба до Нового року роздати свої борги, це про енергію. Роздати все зайве, розкидати, розфасувати і забути про це. Ось про це що, розумієте? Про ті речі, які ви там, може, ви хотіли зробити там, вивезти сміття з двору, розгорнути там щось, зробити щось таке, переобстановку в квартирі, наприклад, або переклеїти обої, або вони вам, ну, вже ви ніяк не можете ніяк знайти часу, там, грошей, часу зробити, от, переклеїти обої. Це про це, знаєте, от, ну, такі якісь дрібниці, які, в принципі, для вас вони може бути реально, але ви не напрягалися для цього, нічого не робили. Ось про які борги мається на увазі. І там, знаєте, виправити ситуацію в відносинах, наприклад, дуже також там у когось попросити пробачення, помиритися з кимось, або навпаки, нарешті вже розійтись і забути, знаєте, ці відносини, більше їх не згадувати, просто вже закінчити і почати нову сторінку вашого життя. Ось про що говориться, коли кажуть, треба роздавати борги до Нового року. Перед самим собою, не перед кимось, знову, перед собою, розумієте? Це дуже важливо. Тому що коли ви в голові проходите ці пунктики, зроблено, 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 що я зробив в цьому році, Ми ж будемо, знаєте, піднімати келихи на Новий рік і згадувати, що яким він був цей рік для нас. А він 100% був важкий, як і попередній. В країні війна, і що можна казати, який він? Важкий, він жахливий, він не був щасливим. Тому що коли в країні війна, він не може бути щасливим. Коли гинуть люди щодня, то не може бути щасливим. Щастя там, де мир. І, як завжди, наші бабусі казали, так, дідусі, все добре, а якби тільки не було війни. Це все фігня, типу, якби не було тільки війни. Так ось, оце найголовніше. Там, де війна, там руйнування, там смерті, там голод, там хвороби, там закінчується життя. Так ось війни завжди були знищувальними процесом, який знищує перед собою все навкруги. Тому був важкий рік, так, він був важкий. І тому треба, знаєте, те, що ви можете ще встигнути до Нового року, зробіть це. Зробіть прямо сьогодні. Або зранку, завтра, тільки 100% зробіть. От підіть і зробіть, зламайте себе, вийдіть з зони комфорту і зробіть те, що ви хотіли, щоб на Новий рік ви згадали і сказали: блін, я нарешті це зробив і роздав цей борг самим перед собою. Це про те. І на Новий рік вже загадуйте собі наступні якісь досягнення, мрії, побажання на наступний рік. Подумайте про те, що ви хочете реально і що реально зробити, а не там космічні якісь ненормальні мрії. Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. До речі, я буду вже знімати побільше АСМР. Чому я останнім часом їх так не багато знімаю? Ну, тому що це творчий процес. На це треба натхнення. І певні умови, коли постійно вимикають світло, я не встигаю багато чого зробити, мені трошки треба було доробити, багато чого доробити. Ось. І творчий процес. Я хочу вам дарувати позитивні емоції, і коли знімаєш АСМР, це певна енергія, яку я з вами ділюся. Мої АСМР – це енергія. Я хочу, щоб вам було комфортно. Не для галочки, розумієте, не так. Мені хочеться від себе зняти щось таке, що мені прийшло в голову, в мою думку. Найближчим часом, точно вам скажу, будемо листати один каталог фармасі, в мене є новорічний. Полістаємо його, погортаємо, розслабимось в АСМР, хто таке любить. Наступне буде в мене макіяжик, треш-макіяжик, хто любить трешовий новорічний макіяж. І макіяж, і прикраси буде таке все яскраве дуже. І буде ще рольове. Буде рольове, а то вже побачите, що буде за рольове. У мене є задумка, яку я також буду знімати. Трошки гумора. Хочу додати гумора.
Тому що так, нам важко, треба трошки гумору. Тому до зустрічі, мої дорогенькі. Дуже-дуже вас люблю і дуже вдячна за підтримку, за такі приємні коментарі. Ви мені пишете такі приємні речі, я все бачу. Лайкаю, відповідаю, тому що, ну, на кожну реакцію намагаюся відповідати реакцію. Мені дуже приємно, мені нереально приємно. Мені приємно, що почали додаватися люди інші. Можливо, це реакція на рільси, які деякі я знімаю, коротенькі відео, люди почали заходити. Мені дуже приємно, що аудиторія почала розширятися, <laughs> так би мовити, розширюватися, і комусь більш цікавіше стала моя творчість. Мені дуже це приємно. Тому, хто не підписався, підписуйтесь. У мене цікаво. Я завжди відповідаю на коментарі. Знімаю все те, що би вам хотілося побачити, відчути підтримку, підняти вам настрій. Мені хочеться завжди донести до вас щось хороше, добре і світле.